Сьогодні відео я хотів би почати з невеличкої історії, розказати вам про людину, яка 25 років займається бджільництвом. Всі знали про його мед, як він цілющий, натуральний та природній, і багато людей його купували. Але одного разу людина купила у нього мед і звинуватила його у тому, що мед призвів до отруєння. Бджоляр був просто здивований, розчарований, що такого не може бути. Але бджоляр не знав одної дуже цікавої речі, якою я би хотів би сьогодні з вами поділитися у цьому відео. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми розберемо все про мед. Ми здавна знаємо, що мед є дуже потужним, природнім, біологічним засобом захисту. І це не дивно, адже у меді в складі його є багато вуглеводів, це глюкоза, сахароза і інші вуглеводи складні. Також мед має ферменти, які мають антиоксидантні властивості. Також мед має феноли. Також у складі меду є те, що називається перекись водню, і тому його здавна використовували натуральний мед для загоєння ран. Кислотність його висока, коли медом просто помазати натуральним медом рану, вивільняється перекись водню, і вам фактично не потрібно нікуди йти в аптеку. Це біологія розробила з ціллю допомоги. Також мед дуже добре впливає на шлунково-кишковий тракт, також мед стимулює відток жовчі, тобто про користь меду багато відомо. Про цілющі властивості меду відомо дуже давно. І, зокрема, перші згадки є у так званому найстарішому медичному трактаті, а це папірус Едвіна Сміта, який датується 1600 років до нашої ери, де в стародавньому Єгипті такий цілитель Імхотеп лікував. Він дійсно спасав людей, загоював рани, лікував шлунково-кишкові захворювання і так далі. Але описаний випадок, коли він давав мед дітям, і це призводило до того, що діти починали хворіти. І він не розумів, чому це так. Адже мед – це ж природний натуральний продукт. Але в меді інколи може скриватися яд. Як же ж так, скажете ви, де ж в меді може бути яд? Якщо мед бджоли збирають із рододендрону або азалії, тобто 80% квітів, які опиляють бджоли, являються саме рододендрон та азалії, то ці речовини, там є токсичні речовини, можуть попадати в мед і потім негативно впливати на наш організм. Цією токсичною речовиною є так званий граянотоксин. Він викликає головний біль, він викликає слабкість, в'ялість, рвоту і порушення серцевого ритму. Тому в регіонах, де багато цих квітів, зокрема це там Туреччина, наприклад, у нас на Закарпатті такого багато, якщо дійсно в мед попадають ці продукти в великій кількості, то ними можна отруїтися. І це часто називають божевільний мед. Також дуже часто лікарі-педіатри рекомендують, що не можна використовувати дітям мед до 1 року, бо він сильний алерген. Але насправді тут суть полягає не в алергічній реакції, а в тому, що в меді може бути збудник ботулізму. Скажете ви, як же ж так? Боятися цього не потрібно. В невеликих дозах туди може цей ботулотоксин потрапляти. Однак Наш організм має систему захисту. Шлунок виділяє пепсин і соляну кислоту. І pH нашого шлунка 1-1,5. Кислотність така. При такій кислотності навіть спори ботулотоксину, які потрапляють, і невелика його кількість, вона повністю нейтралізується, тому ми його фактично спокійно можемо їсти. А от у дітей є одна особливість. У дітей до року pH вище, воно складає, наприклад, у новонароджених 3, 5, там, до року воно стає 2, 2,5. І цього pH недостатньо для того, щоб, якщо навіть гіпотетично вони там є, їх можна було знешкодити. Тому і рекомендується дітям до року не давати мед. Тому, щоб профілактувати ці негативні моменти, не даємо дітям мед до року. І дивіться, якщо мед іде з регіонів Туреччини, з тих же ж самих Гімалаїв, або там, де багато дуже природні рододендронів та азалій, краще той мед не беріть. Зараз дуже модно блогерам, спеціалістам по здоровому способу життя розповідати про те, що мед є суперфудом. Тобто дійсно в меді, ми вже говорили, багато мікроелементів, тобто найкраща така природна речовина, яку ми можемо вживати. Але дуже часто потім ці блогери починають говорити, що ось почала використовувати мед, ой, те щось живіт починає боліти, щось в мені погано, тошнота виникає, вагу починає там набирати. Тобто вони знову починають говорити про те, що мед являється шкідливим. Але це все тому, що вони не говорять про дуже важливі особливості меду і неправильно його застосовують. Важливим моментом є наступне. Якщо ви, оскільки мед – це біологічний продукт, нагрієте мед вище 40 градусів, часто коли ви щось печете, да, додаєте туди мед і так далі, це втрачає його ферментативну активність, тобто вона знижується, і антиоксидантні властивості. Тобто фактично це стає пустий продукт. Нічого окрім цукру. Якщо ви таке постійно їсте, думаєте, о, я буду оздоровлюватися, то нічого крім набору ваги у вас не виникає. Тому можна дуже корисний, дуже природній, цілющий продукт просто перетворити в ніщо, що буде вам шкодити. Але це не нове. Ще в середньовічній Європі лікарі, знахарі використовували мед з ціллю, наприклад, лікування захворювань шлунково-кишкового тракту, і це дуже широко описано в такому тексті, як Тротула. Але там вони його використовували з вином і нагрівали його, додаючи трави. І це призводило, коли вони в великих кількостях його давали, до розладу шлунково-кишкового тракту. Адже мед, пам'ятаєте, дуже сильно може стимулювати скид жовчі. І тоді виникає понос. Плюс ці люди страждали від надмірної кількості цукру, коли його постійно давали. Ну і, звичайно, тоді затрималася вода і набирала людина вагу. Тому якщо ми говоримо про правильне використання меду, не нагрівайте мед, тобто уже краще зробіть готовий продукт, і коли він остине, тоді використаєте мед. Це перший момент. А другий момент, якщо ви хочете, щоб мед для вас був ліками, на добу вживайте одну-дві чайних ложки меду, і цього вам буде достатньо. Ми також із вами живемо в світі, де на перше місце виступляє завжди економіка, щоб заробити на комусь, щоб отримати прибуток. І, звичайно, на цілющому такому продукті, як меду, також хотіли заробити. І не тільки зараз. Ще починаючи в 18-му, в 19 століттях є багато описано історичних фактів, коли мед підробляли, додаючи туди різного роду підсолоджувачі, зокрема це кукурудзяний крохмал, додаває різного роду там барвники, щоби що розбавити цей натуральний продукт і більше отримати виручки. І по сьогоднішнім даним 40% меду, який продається у світі, я хочу, щоб ви почули це, у світі, то, що ви виходите на полки, дивитеся в магазинах, мед натуральний і так далі, на жаль, він не є натуральним. Це є підробка, яка розбавляється кукурудзяним або рисовим сиропом. Також ще частіше є дані про те, що у меді появляються заборонені речовини, такі як певного роду антибіотики, хлорамфенілфенікол і інші, що, на жаль, негативно впливають на наш організм. Також мед втратив ту цілющу властивість, про яку ми з вами знаємо, це, наприклад, антибактеріальні властивості. І всі ви бачили такі меди. Ви приходите в магазин, чи на базарі купуєте, чи в аптеці, і цей мед рідкий. Тому що люди думають, що якщо мед рідкий, то це натуральний мед. А якщо він, як кажуть, кристалізувався або засахарувався, то це поганий, це мед з цукру. Це говорить про те, що люди не знають основ, бо насправді мед, щоб зберігався, він кристалізується. Є меди, які кристалізуються швидко, буквально за декілька місяців. Є меди, які можуть стояти рік, але всі меда кристалізуються. Це природня його форма. Тому справжній натуральний мед, якщо йому більше одного року, він завжди кристалічний. І для того, щоб зруйнувати цю кристалічну решітку, його що знову нагрівають. А ми вже з вами знаємо, якщо його нагріти вище температури 40 градусів, він втрачає свої властивості. Але фальсифікація меду не нова, тому що ще в стародавньому Римі є, скажімо так, історичні дані про те, що його фальсифікували, і навіть був збір правил про фальсифікацію меду, тобто мед мав відповідати певним стандартам. Але людина задається запитання, так, дійсно, ми можемо отримати сертифікат. Тобто весь мед, який ви купуєте, на нього повинен бути відповідний сертифікат, де його перевіряють.
Але як ми його можемо перевірити в домашніх умовах? Ну і тут, звичайно, найпоширенішими методами, звичайно, являється це перше – розчинення меду у воді. Якщо ви візьмете чайну ложку меду і у стаканчику з водою кімнатної температури намагаєтеся його розчинити, він не розчиняється швидко і опускається на дно. Це говорить про те, що мед натуральний. Але якщо мед фальсифікований, він розчиняється дуже швидко і утвориться осад. Тому якщо у вас мед розчинився швидко, ще й утворився осад, він не є натуральним. Другим способом, теж найчастіше перевіряють мед, намагаються його підпалити. Береться обичний гніт, так як для свічки, вставляється в мед, да, і його підпалюють. В нормі, коли горить гніт, просто є рівномірне голубе полум'я. Але якщо мед фальсифікований, він починає тріщати, так як ото дрова ви кидаєте зимою десь там грубо чи в багаття і так далі, виникає такий специфічний тріск, і він не горить рівномірно, а постійно то гасне, то горить, то гасне, то горить. Бо там часто додають багато води. Тобто це фактично такі способи перевірки. І додатково пам'ятайте, якщо медові більше одного року, він завжди буде кристалізований. Немає жодного меду, який би не кристалізувався, як би вам про це ніхто не розповідав. Тому мед є дійсно природнім, потужним біологічним засобом, який нам допомагає. Але в сучасному світі за рахунок оцієї цілющої властивості та наживи, яку хочуть отримати зразу, його фальсифікують, його невірно використовують, і він перестає бути тим природнім біологічним продуктом, яким нам допомагає. Тому використовуйте ці методи, знайте, як правильно його приймати, і будьте здорові!